Цього тижня бойовики активізувалися по всій лінії фронту. Оголосили наступ на Маріуполь, обстріляли це місто, навколо Дебальцевого намагалися замкнути кільце. Вирівняти лінію вже захопленої території намагалися і на Луганщині. На Бахмутському шляху розгорнулися справжні важкі бої. В епіцентрі опинилася і наша Тетяна Штан.
Цей блокпост знаходиться на Бахмутському шляху, але відносно далеко від епіцентру війни. Це друга лінія оборони на той випадок, якщо ворог пройде далі.
А зараз активно працюємо на позиціях, укріплюємо, облаштовуємо от, вогневі точки, от, бліндажі. От. Активно працюємо на позиціях для того, щоб ну, поглибше закопатися в землю от, і дати гідну відсіч.
Бахмутський шлях, який проходить від Лисичанська до Луганська, не просто магістраль. Його захоплення відкриє шлях бойовикам одразу на два напрямки. Через тридцять перший блокпост на Кримське, а звідти пряма дорога до міста Щастя, де знаходиться така важлива для Луганщини ТЕС.
Если они, если пройдут они через Крымское, то они пойдут, пойдут, Крымское заберут, дальше у них дорога. Через, через реку пройдут и пойдут, так и пойдут. Орехово-Донецкая, Кряковка, в эту сторону пойдут на Счастье.
З іншого боку річки Сіверський Донець зупинити наступ бойовиків готуються у Трьохізбенці бійці батальйону «Айдар». Новини на радіохвилі змінюються чи не щогодини.
Двое суток они под градами, то есть двое суток их обстреливали. Каждый час, каждые, блин, полчаса их стреляли, стреляли. То есть они, видно, отошли, сейчас обратно отбили опять наши, наш тридцать первый блокпост.
Ситуація по селу Кримське і досі не зрозуміла. Бійці їдуть у розвідку в село Донецько-Оріхове. Воно знаходиться одразу через річку від Кримського. Нічні повідомлення невтішні.
По рации передавали, что движется колонна с Зимогорья. Колонна большой техники, то есть. Думали, что они сюда ж идут, как бы на подкрепление, сюда на Пришиб, на Красный Лиман, чтобы помогать. А они ушли на Крымское.
Через поганий радіозв'язок наша артилерія пропустила колону, і вона підійшла впритул до села Кримське.
Наши, получается, не открывали огонь по технике, потому что не могли э, э, точно скоординировать, то есть э, наша ли это техника или это техника сепаров.
Саме у селі Кримське є єдиний перехід для важкої техніки через річку Сіверський Донець на всьому проміжку від міста Щастя до Кримського, а це кількадесят кілометрів.
Перед Крымским есть понтон. Создан для отхода наших войск.
Зупиняємось на найближчому посту, аби розвідати обстановку.
Да вообще-то планируем туда, на крайний пост съездить.
Але раптом по рації передають всі в укриття. Починається обстріл.
Від'їхавши на безпечну відстань, ми зупиняємося перечекати, але обстріли не припиняються.
Та я ж не поняв, откуда вони луплять. Ну, перший залп туди пішов.
За тридцать первого поста сюда.
Другий напрямок наступу для бойовиків зі сторони Бахмутського шляху – це на Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Зараз на заваді бойовикам стоїть двадцять дев'ятий блокпост та тридцять перший, який відійшов трохи від попередніх позицій. Да.
Нема тридцять першого поста. Наші держать, е, держать оборону е, трошки вище. тридцять перший пост – це е, дуже велика система е, оборонних споруд. Е, і е, частка цих споруд зараз е, просто знищена. Там нема навіть де сховатися. Хлопці відійшли трошки далі і стоять, держать.
Зараз ми з батальйонами «Айдар» та «Донбас» вирушаємо на двадцять п'ятий та двадцять дев'ятий блокпости, аби розвідати ситуацію, що там відбувається насправді. На цій дорозі війна не зупинялася від початку літа. Тут навіть врожай фермери не збирали.
Даже подсолнухи, да, оставили.
Вони вже знають всі цифри сил противника, які стоять на підступах до Бахмутського шляху. Але таким їх не злякаєш. Бійці їдуть визначитись із позиціями, де зустрічати наступ.
Очень серьезная ситуация.
Подыми немного.
Очень серьезно. пять тысяч, пять тысяч русских и тридцать тысяч ватников. При поддержке шестидесяти танков.
двадцять п'ятий блокпост всього півгодини тому пережив артобстріл. На щастя, ніхто не постраждав.
А что со стороны Первомайска? Когда? Полчаса назад? А, так они сейчас перезаряжают грады.
У нас всього півгодини, доки терористи перезаряджають зброю. Бійці оглядають бліндажі. Саме тут вони будуть жити і воювати наступний тиждень. Це ви тут тепер будете тримати оборону? Скільки тут може поміститися людей?
Чотири чоловіка.
Далі повертаємо в бік двадцять дев'ятого блокпосту. Дорога скрізь усіяна воронками від снарядів.
Позвони, узнай, предупредили там или нет, что мы к ним едем.
Цим шляхом вже не їздять цивільні автомобілі. До двадцять дев'ятого блокпосту лишаються лічені кілометри. Бійці будь-якої хвилини готуються до зустрічі із диверсійними групами терористів.
Боковая стрельба, отвечаем, если отрезают спереди, занимаем оборону, рассыпаемся справа-слева от машины.
Висоти та лісосмуги з того боку траси вже не контролюються українськими військовими. А отже ця дорога вже добре пристріляна бойовиками.
Могут бить вот с тех холмов сверху с высоты. Пулемет достанет легко сюда.
Неочікувано машина, що їхала попереду, потрапляє у яму. Пересування військових неабияк ускладнює погода. Дощ за мінусової температури перетворив на ковзанку все довкола.
Нема.
Раптом звідусіль починаються масовані обстріли.
То якраз в цій стороні лупати, там, де ми виїхали.
Цей телефонний дзвінок враз змінив плани бійців. Бахмутку збираються атакувати зі сторони Первомайська.
Аккумулятивный наряд, заряды разложи по подсумкам, чтобы была готовность. Ожидается в течение часа танковая атака.
Бійці розвертають машину, аби повернутися сюди вже із протитанковою зброєю. Зараз протягом півгодини тут очікують танкової атаки із Первомайська. Бійці наразі повертаються на базу, аби влаштувати для них засідку. Дорогою попереджають всі блокпости, аби були на поготові.
Сейчас, кстати, ожидается атака танков.
Готовьтесь, гранаты противотанковые.
За даними розвідки, в районі Первомайська скупчення російських танків до сорока одиниць. Танкову атаку того дня вдалося зупинити. Аби дізнатися, що відбувається на Бахмутському шляху зараз, ми телефонуємо бійцю батальйону «Айдар».
Активность противника за сегодняшние сутки уменьшилась. Вчера была попытка то ли разведки боем, то ли атаки танками противника. Один танк был подбит нашей артиллерией, второй встрял в грязи, противник бросил и отошел.
Атаки і масовані обстріли терористи цього тижня здійснили і на інших фронтах та напрямках. В Авдіївці, що в двадцяти кілометрах від Донецька, вибухи не стихали ні на мить. Найбільше постраждав район так званої Старої Авдіївки.
Обстрілюють Авдіївку, жилі сектори в основному. Вчора ввечері обстріляли, скажімо так, стару Авдіївку, розрушені дома є. Обстріляли нову Авдіївку по дорозі. Ну, так, жертв, в принципі, немає, а от розрушення великі.
Мешканці на вулиці виходять лише по воду або за продуктами.
Воды ж нет у нас. Мы вот ходим. Кто в колодец, кто вот сюда вот.
На пункті швидкої допомоги за останні години вже зафіксували два виклики з осколочними пораненнями.
Два было вызова с осколочными. Да, Марина? Два, да.
Два вызова они отменили, потому что МЧСники увезли.
МЧСники попутно вызвали.
Більшість мешканців наразі переховуються у підвалах. В поодиноких відкритих магазинах люди скуповуються одразу на кілька тижнів уперед. Обстріли посилюються щохвилини. Солдати лише надійніше укріплюються на своїх позиціях. Це їх відповідь на зухвалі ультиматуми терористів.
Буває навіть таке, що просто підходить місцевий і говорить, з вами хочуть поговорити по телефону. Дають телефон. Говорять, що хочуть поспілкуватися з командиром батальйону для того, щоб домовитися про те, щоб ми відійшли, а вони зайняли нашу позицію.
Дебальцеве від початку тижня обстрілюють без передиху.
За останній тиждень ситуація дуже таки ускладнилася в зв'язку з тим, що, як кажуть, от може чуєте, отриманий гуманітарний конвой, який дозволив на сьогоднішній день активізувати дії супротивника, сепаратистів.
Артилерія терористів, окрім самого міста, б'є ще на багато кілометрів вперед. Цієї ночі обстріляли село Луганське. Воно в дванадцяти кілометрах від Дебальцевого.
Ну, от ми бачимо, як кажуть, картину під час нічного обстрілу. Було накрито градами позиції наших Нашого підрозділу. Ну, от результат обстрілу.
Таким чином бойовики намагаються відрізати українським військовим шлях для відходу з Дебальцевого і створити котел.
Зараз силами і засобами керівництва Збройних сил України створюються такі умови, щоб дано, щоб такого котла не було створено. І на даний момент, в принципі, поки не бачимо ми такого, що можливе таке створення.
З кожної хвилини снаряди падають все ближче і ближче. Ми поспіхом залишаємо селище.
Там эти разрывы были на льду, реально.
Але наші бійці не залишають позицій і продовжують тримати оборону. Тетяна Штан, «Факти тижня».